Закінчили ми експеримент з нанесенням гальки фракцію чотири дев'ять міліметрів на вертикальну поверхню. Трошки не вистачило матеріалу, може відсотки три десь приблизно. Беремо ось такий брауні, фракція чотири дев'ять міліметра. На нуль двадцять п'ять метрів квадратних беремо три з половиною кіло. Відро я вже відняв. Тобто чиста вага камінчика три з половиною кілограми. Робимо ґрунт для нанесення на вертикальну поверхню. Робимо цей експеримент на стандартному клею. У нас нуль двадцять п'ять метрів квадратних, сто грам клея. Трошки пролив. десять грам висівбустера. З такого. Перемішуємо усе ось таким венчиком ось цю масу. Ось так буде виглядати ваш а, ґрунт для вертикальної поверхні. Він вже готовий. Бачите, як шпаклівка. Ось цю площу ми наносимо на двадцять п'ять квадратів, як я вже казав. Зараз її загрунтуємо. Більше не треба. І це все ретельно перемішуємо. Додаємо тридцять шість грам бустера.
Камінь важкий. Пробуємо. Що я можу сказати? Нанести його можливо, але чи подобається мені? Зовсім не подобається. Перше, важкий камінь, він постійно злізає. Треба його дуже обережно наносити, вигладити його рівно важко. Будемо ми таке робити? Та ні, не будемо. чотири-дев'ять міліметрів наносити і не будемо, не рекомендуємо. Виглядати він буде гірше. За рахунок весіл бустера така білизна в ньому буде. Його можна, звісно, зробити таким, як і на горизонт. Після того, як він застигне, його зачухати і скрити імпрегнатом. Але це двойна робота, вона, мабуть, нікому не потрібна. Тому на вертикальну поверхню рекомендуємо фракцію кам'яних килимів Budap фракції два шість міліметрів. Краще галька. Ось такий експеримент, який в нас не вдався. Зараз ближче покажу. Ось ближче. Хотілося б, звісно, такого, але такого точно не буде на вертикаль. Ось так вийшло. Якщо ви бачите, да, там камінь крупний і вісім міліметрів, це дирка, це не білий камінчик. Тобто ось такі от місця, ти його не можеш на вертикалі витягнути, бо розподілити цю площу рівномірно по вертикальній поверхні з такою вагою практично неможливо. Оте, оця фракція супер. Є невеликі ямочки, але це такий wild style, дикий стиль. Так що ось два шість варіант, якщо дуже хочеться на вертикаль. А це ні, такого ми робити не будемо.